Розглянемо, як вчителю створити завдання в Classroom. Будемо розглядати, як створити завдання за допомогою смартфона. Для того, щоб створити завдання, у нас є спеціальна вкладка, яка так і називається «Завдання». Після цього натискаємо на ось цей плюсик і бачимо, тут є створити завдання, запитання, матеріал або використати наявний допис. Швидше за все, в основному ви будете використовувати завдання. Давайте виберемо його. Обов'язково потрібно ввести назву завдання. Я тут багато писати не буду, просто, наприклад, урок один, щоб було швидше. Опускаємося нижче, бачимо, в мене написано інформатика, це назва класу, курсу, який зараз вибраний. При бажанні дане завдання можна зразу поставити ще і на інші класи. Бачите, в мене є ще деякі класи. І бачимо, є усі студенти. За замовчуванням дане завдання буде опубліковано для всіх студентів. При бажанні можна зробити так, щоб дане завдання було для якогось окремого студента чи для декількох. Як бачите, в мене в даному класі тільки два учні студента. Так, вертаємося назад. Далі опис. Опис писати не обов'язково, ви можете написати щось. Ну і так далі. Далі вкласти файл. Давайте виберемо і бачимо, можна щось сюди вкласти з Google Диска, причому це з облікового запису, під яким ми зараз зайшли. Можемо додати посилання. Бачимо, це U R L-адреса. Наприклад, відкриємо браузер Google Chrome. От знайдемо сайт Вікіпедії, скопіюємо зверху і вставимо сюди. Натискаємо Додати. Бачимо, можна вкласти ще щось. Давайте також виберемо посилання. Виберемо, наприклад, щось з YouTube. Вибираємо Поділитися, копіювати посилання, вертаємося до Google класу, вставляємо Додати. Давайте подивимося, що ще можна. Додати файл. Це файл з вашого смартфона. Зараз за замовченням бачимо відкриті нещодавні файли. Можемо вибрати зображення, які у вас є, аудіо.
відео і так далі. Давайте вставимо якесь зображення. Просто вибираємо його, воно додалося. І так само можна додавати, зрозуміло, не тільки аудіо, відео до вашого смартфона, але можна, наприклад, якісь документи чи презентації. От я вордовський документ ще додам. Вибрати. Бачимо, ось тут написано, студенти можуть переглядати. Коли ми натиснемо на три крапки правіше, то ось тут можна вибрати, що студенти можуть редагувати. Це означає, що учні зразу зможуть відредагувати дане зображення, наприклад, йому щось намалювати, або якщо вордовський документ, то там щось написати. І якщо вибрати студенти отримують копію, це означає, що для кожного студента буде створена копія документа, тобто якщо вони будуть редагувати, то не будуть заважати один одному. Ну і бачите, є вилучити файл. Причому вилучити файл є скрізь. Так, ну вже файли вкладати не будемо. Тепер за замовченням бачимо, оцінка у нас сто балів. При використанні Classroom на комп'ютері через браузер можна налаштувати категорії оцінки. В смартфоні це зробити не можна, але можна просто написати ось так. Наприклад, за дане завдання максимальна кількість балів буде дванадцять. Ну, або виставити, що оцінки немає. Нехай буде дванадцять. Далі термін виконання – це до якого числа потрібно виконати дане завдання. Наприклад, до шістнадцятого. Окей. Ну і бачите, можна змінювати час. Зберігаємо. Тема, що це таке, я розкажу пізніше. І тепер можна зразу призначити дане завдання, тобто для учнів буде зразу опубліковане дане завдання. Або натиснути ось ці три крапки, правіше кнопки призначити. Ну і в мене на англійській мові, у вас, можливо, буде на українській або на російській, якщо російськомовний інтерфейс. Що це таке? Ну, по-перше, Save Draft – це зберегти як чернетку. Давайте я виберу. Бачимо, написано чернетку збережено. Закриємо ось цей хрестик. І бачимо, що в нас ось тут таке сіреньке написано чернетка. Чернетку зручно робити тоді, коли ви розпочали створювати завдання, але потрібно перервати дану роботу. Зберегли як чернетку, після цього натискаємо ось ці три крапки і вибираємо «Змінити». До речі, бачите, при бажанні завдання можна видалити. Вибираємо «Змінити». Далі дивимося. Schedule. Це означає запланувати, коли дане завдання буде опубліковано. Наприклад, ось такого числа.
о дев'ятій годині. Воно буде заплановано. Давайте виберемо «Зберегти» в цьому випадку. Бачимо, воно ось таке сіреньке і написано запланована дата, понеділок, дев'ята нуль нуль. Давайте ще раз виберемо «Змінити». Якщо вирішили змінити запланований час, то натискаємо сюди. Якщо бажаєте, щоб запланувати, натискаємо «Скасувати». Ну, давайте я зразу опублікую дане завдання, натискаю «Призначити». Призначити. Бачимо, що якщо призначено, таким синім кольором, а якщо заплановано, то ще сіреньким. Так, давайте знову створимо, наприклад, таке завдання. Нехай буде урок два. Опис нехай буде роботу надсилати не потрібно. Оцінка без оцінки. Термін виконання нехай буде не вказано. І зразу опублікуємо. Бачимо, наступне завдання розташовується зверху на вкладці над попереднім. Тепер давайте створимо запитання. Назвемо запитання з короткою відповіддю. В Classroom є два види запитань: з короткими відповідями та з варіантами відповідями. Виберемо опис. Давай пізніше трохи. Пізніше трохи. Пізніше трохи. Тобто їм потрібно дати відповідь на ось таке запитання. Е, можна поставити ось такий перемикач, студенти можуть редагувати відповідь. Ну, так само можна вкладати файл, яка максимальна оцінка, термін виконання, ну все те саме. Давайте зробимо, що вони не можуть редагувати відповідь. І натискаємо «Запитати». Давайте я зміню зараз обліковий запис, і ви побачите, як це буде виглядати в учня. Отже, на головній стрічці можна зразу побачити. Ось тут завдання. Так, давайте виберемо урок один. Ось так. І переглянемо, як для учня буде запитання з короткою відповіддю. Тобто бачимо, ось тут він вводить відповідь і натискає кнопку «Здати». Оце я показую, щоб ви орієнтувалися, як це буде виглядати в учня. Так, вертаємося до вчителя.
Переходимо на завдання і створимо ще запитання з варіантами відповіді. Натискаємо Додати відповіді. Ну і варіанти. Да? Варіант один, варіант два, варіант три і так далі. Натискаємо Зберегти. Ви там вводите власний текст. Так само можна якийсь додати файл з телефона. До речі, зверніть увагу, що тут можна зразу сфотографувати фото або записати відео. І ще можна створити файл пі ді еф. Я це не розказав. Це ми можемо щось тут намалювати, написати. Зберігаємо. І учні можуть побачити ваш малюнок. Натискаємо Запитати. Тепер давайте створимо матеріал. Чим відрізняється матеріал від завдання? Матеріал учням надається для ознайомлення, тобто від них не вимагається, щоб вони виконували якесь завдання. Їм не потрібно буде відправляти назад виконану роботу або позначати, як це виконано. Так само пишемо опис, можемо вкладати файл. Давайте навіть якийсь вкладемо файл. Опублікуємо. Тепер давайте знову змінимо обліковий запис, щоб ви все-таки орієнтувалися, як виглядає матеріал. Отже, бачимо запитання з варіантами відповідями. Учень вибирає якусь відповідь, натискає «Здати». І матеріал. Бачите, вкладені файли можете тільки переглядати, на відміну від завдання, де учень може додавати свою роботу і позначити як виконано. Вертаємося до вчителя.
І бачимо, ось тут є ще використати наявний допис. Це зручно використовувати тоді, коли у вас є, наприклад, паралельні класи. Натискаємо його і ми можемо, бачимо, додати якесь завдання з іншого класу. Можна просто тільки щось змінити. Наприклад, коли термін виконання додаємо, ще інше і так далі. Так, давайте навіть заплануємо. Ось так. І ще нам залишилося розглянути, що таке тема. Тему можна використовувати тоді, якщо ви хочете погрупувати свій матеріал і свої завдання. Наприклад, якщо ви хочете розділити свої завдання по розділах. Назвемо їх просто теми розділ один. І додамо ще, нехай буде розділ два. Тепер виберемо завдання урок один. Ось тут натиснемо три крапки, редагувати. І там, де тема, виберемо тема і додамо його до розділу один. Готово. Зберегти. Бачимо, у нас урок один додався до розділу один. Так, відредагуємо прямо звідси. Це нехай буде розділ два. Ну і так далі. Я думаю, ви вже зрозуміли. При бажанні розділи можна перейменувати або видалити. Бачите, я видалив. Самі завдання при цьому не видаляються. Ну і ще їх можна було б пересовувати. Затискаємо пальцем і перетягуємо. Ну, зараз в мене вже тільки один розділ. Через це ви не побачите, як він переміщується. Ну, давайте я ще цей розділ видалю. На цьому основне все. Ще скажу тільки, що на стрічці, бачите, у вас написано «Поділитися з курсом». Ви щось швидко можете також додати. Урок о дев'ятій нуль нуль. А і вкласти файл. Опублікувати. В основному це все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.